Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, огляд найважливіших новин з України, Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком. Додивіться це відео до кінця. Дякую вам. Отже, почнемо з гучних затримань офіцерів Збройних сил України. Ви знаєте, що нещодавно українські правоохоронці звинуватили і домоглись арешту чотирьох колишніх представників Вищого військового командування Збройних сил України. Про затримання офіцерів Державне бюро розслідування, нагадаю, повідомило 20 січня. До речі, всі затримані офіцери воюють із перших днів повномасштабної війни. Отже, чому їх звинувачують, що говорять самі офіцери і чому навколо цих справ спалахнула дискусія? Отже, Галушкіна, Горбенка та Лапіна, які є фігурантами цієї справи про провальну начебто оборону Харківської області під час повторного вторгнення росіян 10 травня 2024 року, правоохоронці стверджують, що знайшли серед офіцерів Збройних сил України винних, які нібито допустили той провал. Щодо арешту вищевказаних офіцерів, можна сказати як мінімум дві речі. По-перше, чи були вони винними чи ні, встановить дійсно суд. А по-друге, чи доречно зараз ще, поки триває війна в Україні, проводити ці розслідування? Генералу Горбенку слідство інкримінує недооцінку можливостей противника та неадекватне реагування на нарощування противником бойових потенціалів та загроз. Зокрема, командир бригади нібито не організував належного обладнання опорних пунктів, інженерних загороджень, начебто не знав дійсного становища на полі бою. Полковника Іллю Лапіна правоохоронці, нагадаю, звинувачують в тому, що він не організував оборонний бій у декількох населених пунктах та начебто допустив самовільний відхід 12 військовослужбовців батальйону. Усі затримані офіцери не визнають, до речі, своєї провини. Звичайно, затримання та арешт бойових офіцерів викликали бурхливу реакцію в українському суспільстві. Чинні військові, журналісти, експерти та політики публічно висловились у цій справі. Самі ж заарештовані офіцери сказали, що ми віримо у справедливість і ми віримо, що зможемо в суді розповісти реальну правду про події. Дійсно, друзі, це все дискусійне питання, тобто чи доречним є затримання, наприклад, та взяття під варту саме зараз. Наразі є ризик, що всю відповідальність у зазначених справах хочуть перекинути виключно на окремих посадових осіб, щоб вивести з-під критики керівників, хто їх призначав, наприклад, віддавав накази та контролював їхню діяльність. Звинувачення військових у нездатності утримати оборону через вторгнення противника можуть мати, погодьтесь, несподіваний ефект. Як тоді, наприклад, розцінювати останні просування противника з багатьох напрямків?
За такою логікою, половину командного складу Збройних сил потрібно арештувати, тому що помилки робить майже весь командний склад по всій лінії фронту. Тобто, якщо були зафіксовані факти недбалості з боку командного складу і вони доведені, тоді це має сенс, погодьтесь. А якщо просто заарештували за фактом того, що противник активізується, тоді й керувати військами буде вже неможливо. Ніхто не захоче брати, погодьтесь, на себе жодну відповідальність. Тобто такі звинувачення дуже деморалізують насправді українське військо. Отже, будемо далі спостерігати та слідкувати з вами, чим закінчиться саме обвинувачення цих офіцерів. А зараз перейдемо до новин світу. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що наймовірніше введе нові санкції проти Росії. Він сказав, що це буде в разі, якщо російський диктатор Путін не сяде за стіл переговорів щодо війни в Україні. Про це, до речі, він заявив, виступаючи в Білому домі. Під час виступу Трамп також додав, що скоро поговорить із Путіним і готовий із ним зустрітися в будь-який час, коли він захоче. Нагадаю, що 20 січня після інавгурації Трамп теж заявив, що Зеленський хоче укласти угоду. Водночас президент Сполучених Штатів висловив сподівання, що Путін також має бути готовим до угоди, оскільки, не укладаючи її, диктатор РФ руйнує Росію. Також Трамп заявив, що Росія зараз має великі проблеми. Він каже, подивіться на інфляцію в Росії, я б сподівався, що він хоче укласти угоду, сказав Трамп. Отже, за 24 години Трамп не зміг її закінчити, як він обіцяв, але ж він намагається якнайшвидше домогтись завершення війни в Україні. Він також повторив своє твердження, що дана війна ніколи не повинна була початись. Взагалі ці погрози Трампа підкреслюють, що Путін зіткнувся, погодьтеся, з серйозним противником. Нові економічні санкції, які може дійсно запровадити адміністрація Дональда Трампа, можуть вплинути досить потужно на російську економіку і режим Путіна. Економічна ситуація, до речі, в Росії вкрай зараз погана. Дослідження показують, що режим Путіна може вичерпати свої фінансові ресурси до кінця року, якщо буде запроваджено нові санкції. Путін приховує справжній стан російської економіки зараз, маніпулюючи даними та відмовляючись публікувати важливі економічні показники. Це виключає інформацію про, наприклад, зовнішню торгівлю, видобутку нафти, газу, а також про фінанси великих компаній. Інфляція в Росії досягає загрозливих розмірів, і, за словами Трампа, вона вже близька до рівня, який спостерігався в Німеччині. Ціни на продукти харчування та послуги стрімко зростають, що негативно, звичайно, позначається на житті пересічних громадян. Суверенні фонди та валютні резерви Росії вже значно скоротились, і за відсутності нових доходів від нафти Путін ризикує опинитись в ситуації, коли йому доведеться Благати про мир. До речі, щодо важливих заяв Дональда Трампа, то нещодавно він повторно оголосив єменських хуситів терористичною організацією. Попередній, до речі, указ про включення хуситів до списку терористів був скасований Джо Байденом у 2021 році. А вже в новому документі згадуються численні атаки хуситів, ви знаєте, на цивільну інфраструктуру, серед яких також кораблі ВМС Сполучених Штатів, смертоносні удари по Арабських Еміратах у січні 2022 року, а також понад 300 снарядів, випущених по Ізраїлю з жовтня 2023 року. Діяльність хуситів створює загрозу безпеці американських громадян і персоналу на Близькому Сході, нашим ключовим регіональним партнерам та стабільності світової морської торгівлі, йдеться в указі Трампа. А в Європі вже також неспокійно. Фіцо нещодавно заявив про ризик держперевороту у Словаччині. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо скликає екстрене засідання Радбезу у зв'язку з загрозою держперевороту в країні. За його словами, спецслужби попередили про загрозу перевороту за участю іноземних експертів за аналогією Грузії. Існують плани, каже він, повалення законної словацької влади шляхом вуличних протестів і захоплення адміністративних будівель. До речі, три словацькі опозиційні партії повторно ініціювали в парламенті голосування про недовіру уряду. Нещодавно Борис Пісторіус сказав, що Європа відповідає за власну безпеку. Тобто європейці несуть зараз більшу відповідальність за безпеку Європи, ніж будь-коли раніше, незалежно від рішень нової адміністрації Сполучених Штатів. Це, нагадаю, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. На думку глави Міноборони ФРН, нова американська адміністрація зараз наймовірніше змістить акцент на індо-тихоокеанський регіон. Ми не можемо, каже він, очікувати, що американці робитимуть більше в індо-тихоокеанському регіоні заради нашого процвітання й безпеки, і водночас робитимуть те саме, що вони робили в минулому в Європі. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео, підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!